Привіт, мої любі українці і гості України. Щойно в Києві відбувся дуже цікавий конфлікт між моїми знайомими і якоюсь відомою блогершою Рамірою чи Рапірою. Вона настільки відома, що я по сьогоднішній день про неї не чув ще не разу, але вже знаю, хто це така. І вона, я подивився, виклала пости, виклала на Київ.Інфо, на досить відомих телеграм-каналам інформацію зі своїми коментарями. І розповідає, що в цій ситуації, яку ми зараз з вами розберемо, вона гарна і пушиста, а весь світ навколо повернувся навколо неї, не в ту сторону.
Сурові гори змінюєте море за Забрали Авдюху. Хлопці, ось хазяйка прийшла.
Тобто вона гарна, всі погані. Що відбулося? Блогерка поставила свій транспортний засіб таким чином, що перешкоджала взагалі руху транспортних засобів з порушенням правил дорожнього руху у місті Києві. Її приїхав забирати евакуатор. Сів евакуаторщик і робить свою роботу. Він просто забирає транспортний засіб, який стоїть з порушенням.
Хлопці, ось хазяйка прийшла.
Зайди, будь ласка, поїду.
Це штраф майдан.
Вже прийшла господарка, вона готова прибрати машину.
Ну то добре, то зараз знімемо машину, що ви нервуєте?
Все, порушення було все.
Це рапіра, Раміра, вона заблокувала виїзд транспортного засобу моїм знайомим, і мої знайомі підходять до неї без претензій, а приходять і кажуть водію евакуатора: слухай, відпусти, це ж дівчинка, глянь, яка гарна, навіщо ти її штрафуєш? Давай ми тобі, може, там поможемо. Вони прийшли допомагати цій рапірі. Ви розумієте?
Ну, совість немає, це ж все приватна компанія.
Центр організації дорожнього руху, це не приватна.
Рапіра каже, а хто ви такі? Що ви тут робите? Включивши камеру. І починає грати на публіку. Нібито ці хлопці є представники ка пе сервіса, які мають евакуювати транспортний засіб. Хлопці, що це за блогерка, яка бреше своїм підписникам?
Ви хто? Вибачте, будь ласка, ви хто?
Мені тут ні-ні-ні, все нормально.
Вона просто бреше, вона водить в оману, тому що хлопці з самого початку прийшли їй допомагати. А вона це робить так, нібито дивіться, на мене прийшли козли такі, почали мені штрафи якісь тут виписувати. Я ж сама рапіра, йолки-палки. Маю право стояти де хочу, я ж блогерка. А ви всі там ставте по правилам, а я буду ставити як захочу. А потім буду всім розказувати, що ви всі козли, а я гарна. Так воно по суті і вийшло. Але вибачте, мене знайомі хлопці трошки образились, і один з моїх знайомих висказав все, що їй думає.
Я Игорь Князь, а вы кто?
Да не, Игорек.
Вы правила знаете, машину как ставить?
Вы бухой чувак утром во время войны.
Бухая ты, слушай, раскрой рот, закрой, бухая, блядь.
Не, не сперечайтесь, все нормально.
Ты закрой свой рот.
Ну так и все, сейчас на штрафмайдан заберут и все.
Шановні, можно, можно тебя сейчас заберут?
На...
Меня могут пососать только, поняла?
Ты можешь себе пососать?
Ты можешь меня пососать, понял?
Нет, я не буду, я могу тебе въебало.
Ну все, будешь?
І правильно зробив. Я б ще більше б зробив, чесно скажу, я б не стримався. Коли б я приходжу захищатись за людину, а вона мені таку, таку, знаєте, таку гнилу, таку вонючу, таку, знаєте, підлянку підсовує. Це гнила, вонюча підлянка. Просто ради контента вона переміняла людей, які пішли за неї захищатися. Що це за блогерка така? Так от, хлопці намагалися їй допомогти. Вона намагається тепер зробити цих хлопців якимись такими нехорошими, чи бандитами, чи ким вона там їх вбачає. Але вона не права. Тому що ситуацію повернула сама рапіра таким чином, що вона хороша, вони погані. Але є факт, що автомобіль стояв з порушенням правил дорожнього руху, цієї рапіри автомобіль. Його забрав евакуатор, вона заплатить штраф, так як це має бути. Заплатить за евакуатор, за доставку і получить гнилу репутацію, тому що це гнила риба. І дивіться, що написано в телеграм-каналі «Київінфо». Це медіаканал, де дуже багато підписників. Що блогерка, оця свята блогерка, вона така біднесенька, всього лиш навсього заблокувала там, тихенько заблокувала транспортний засіб, і тут увага, якомусь бухому чорту. І ключове не те, що вона заблокувала транспортний засіб і стала як коза вонюча, гнила, яка бреше своїм підписникам і всі оці інтерв'ю роздає, людей в оману водить. А ключове те, що чорт бухий. Але, хлопці, ви його задували, ви обладаєте спеціальними знаннями, що людина. І ви там питаєте, якщо інформація про цього чорта, дайте знать, у мене є інформація про цього чорта, як ви його назвали. Зв'язуйтесь зі мною, і я вам дам його номер телефона. Поспілкуйтесь, з'ясуйте, чи він чорт, чи не чорт, бо, на мою думку, це людина і дуже непогана людина. А по-друге, з'ясуйте, чи він бухий, чи не бухий. І чи телеграм ваш клевету каже, чи дійсно ви праві. От з'ясуємо це. Номер телефону, повторююсь, я надам. Тепер стосовно того, що там відбулося. Ця свята блогерка, яка заблокувала якогось там чорта, да? Як пише телеграм-канал «Київінфо», заблокувала не тільки йому транспортний засіб. Вона порушила правила по повній статті, почала бикувати. Нікчемна, гнилая блогерка почала гниль свою розносити. Бикувати на водія, евакуатора, на хлопців, які прийшли й допомагати. Просто ради того, щоб вас водить в оману своїм вонючим контентом. Щоб зняти то, чого не було, набрехати щось в каналах. І один матюк виставить. Дивіться, ай-яй-яй, на мене матюками нагнули. Правильно зробили, я б добавив.
А насправді, насправді, хлопці прийшли за неї заступитися. Заступитися за неї прийшли. А вона по гнилому взяла так от перевернула і роздає інтерв'ю раді контенту. Просто звертаюсь до блогерки Раміри. Дуже вас прошу не виїжджати на вулиці на транспортному засобі. Ви не знаєте правил дорожнього руху. Ви блокуєте людям транспортні засоби. Ви не можете бути в суспільстві серед водіїв, оскільки ви не розумієте, що ви створюєте своїми діями небезпеку для інших водіїв, а потім ще намагаєтесь когось зробити винними в тому, що ви порушник, шановна Раміра, в тому, що ви ображаєте людей, які за вас заступаються. Це некрасиво, це ужасно, це дуже гнило і противно. Особисто мені на це дивитися було неприємно. Удачі, шановні.